Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, впізнали? До нас завітав колобок-мандрівник, щоб познайомитися з геометричними фігурами. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч так спритно скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Отже, любі малята, ми пригадали, що всі ці предмети мають круглу форму і схожі на круг. То який же круг? Дітки, погляньте, ось у мене круг з точкою. Проведу пальцем по краю круга від точки, і мій палець повернеться туди, звідки почав рухатися. Це каже про це, що у круга немає кутів, і він може котитися. А чи може круг встояти на поверхні? Ні, він падає. Круг має дві сторони. А якщо його повернути боком, він перетворюється на тоненьку рисочку. Покладу круг на долоню і накрою другою. Круг заховався між долоньками. Це каже про те, що він плоский і не має об'єму. Погляньмо на м'ячик. Проведу пальцем від намистинки по м'ячику. Палець знову повернувся до намистинки. Погляньте, як добре м'ячик вміє котитися, а ще він вміє стрибати. Покладу м'яч на долоню і накрию другою. М'ячик не заховався між долонями. Це тому, що м'ячик має об'єм і завдяки цьому вміє добре стояти на поверхні. М'ячик – кругла об'ємна фігура, яка називається куля. Дітки, пригадаємо предмети, схожі на кулю. Що це?
кавун, а це м'яч, а це клубок ниток, апельсин і повітряна кулька. Отже, любі малята, сьогодні ми познайомилися з новою геометричною фігурою, яка називається куля, вірно. І пригадали фігуру, схожу на кулю, яка називається круг. Молодці, малята! Що спільного мають ці дві фігури? Вірно, вони круглі, не мають кутів, можуть котитися. А чим вони відрізняються? Круг – фігура плоска, а куля – фігура об'ємна. Вірно, малята. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожий наш гість колобок? Вірно, малята, звичайно, колобок схожий на кулю. Він круглий і об'ємний. Наш колобок прощається з вами, бо час йому мандрувати далі. Наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей, малята!